Бач, які ремонтні роботи происходять на Євромоторсі.
Та це не ремонтні роботи, це знімається ТНВД. Як воно там плотно сидить. Щоб зняти, треба приложити некое усилие. Правильно?
Все правильно кажеш. Ти бач, у нас є такий
Ти давно продавав такі мотори?
Цей RF7, це після 6-го року чи після якого? Після 5-го там.
Після п'ятого, да. Як взагалі ходять ці мотори?
Гарненько. Взагалі непогано ходять. Головне, масло вовремя міняти, розходники. Раніше мотори робили гарненько.
Не то, що зараз, да?
Не то, що зараз. 100-150 тисяч мотори ходять і.
Та ну, 100, 150 це мало, десь 200, мабуть.
Таке, як нові Мерседеси воно роблять.
Плюс-мінус. Ну, як 1, 1, 2, там Рено, наприклад, турбові. Ну, 200 ж вони ходять. А в таксі є, що й по 300 тисяч 1,2 трьохциліндровий. Або там ваговські, ну теж ж є по 300 виходжують.
Ні, ну то все ж зависить від обслуживання, так сказати.
Ну, таксі, ти думаєш, так дуже обслуговують?
Ну, як зараз ось відкрий ось тут клапанну кришку, тут буде розпредвал цільний, а на нових автомобілях трубчасті роблять. То чого ж вони будуть ходити? Зараз уже не ті запчасті, які раніше були.
Ну, ти б собі купляв би стару машину і міняв би на ній двигун, чи купляв би нову машину і з новим двигуном.
Ні, ну тут уже все зависить, скільки в тебе коштів в кармані.
А ви напишіть в коментарях, що б вибрали б ви.